Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Тарас. Багато хто з вас знає мене під псевдонімом FermaK. У нас була велика ферма на Західній Україні, ферма кроликів. Це було <clears throat> 1000 кролематок. Одночасно ми вирощували десь 20 тисяч кролика. Ми її закрили перед війною. Кролики ферму ми закрили, але досвід у нас лишився. І величезний досвід — це багаторічне виготовлення, вирощування, не виготовлення, <laughs> вирощування кроликів. І цей досвід ми хочемо перетворити в допомогу для ЗСУ. Ми віримо в ЗСУ і хочемо йому допомогти, чим можемо. Як ми це зробимо? Ми організували благодійний такий сайт. На цьому сайті є вислані основні питання, які нас цікавили, і які цікавлять людей. Це за невеликі гроші, за пачку сигарет ви можете знати будь-яке питання. Всі гроші з цього сайту, зібрані з цього сайту, підуть на допомогу Збройним силам України. Якщо ви вдруг не знайдете там відповіді на якесь-небудь питання, ну, наприклад, вас буде там щось цікавити, а там того не написано, нема висловлено того питання, ви пишіть під цим відео в коментарях, пишіть своє питання, і я обов'язково добавлю відповідь на це питання. Я не вірю, що я не знаю відповідь на це питання, тому що ми зі всім стикнулися, з чим тільки можна і не можна. І знаємо відповідь практично на всі питання, які стосуються вирощування кроликів промисловим методом, ну, для м'яса. Також там є відео, яке я розказую, що ми закрилися, що треба було зробити, щоб ми не закрилися, і що треба, щоб ви зробили, щоб ви не закрилися. Ми то фізично не могли зробити, але там є відео, можете поцікавитися, якщо вас цікаве. Будете знати, що зробити для того, щоб це не допустити таких маніпуляцій, як у нас. Також не забувайте, що ми продаємо вакцину ЕПУВАК, яка спасла господарство по Україні, і наше господарство у 2017 році, і до 2021 року дуже багато господарств спасла по Україні від геморагічної хвороби. Це одна з перших, то можна сказати, перша вакцина така масова по Україні, яка продавалася, яка пішла в люди від геморагічної хвороби за доступними цінами. Частина коштів від продажу вакцини також йде на допомогу Збройним силам України. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в Україну. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, до перемоги! Я думаю, цей сайт буде корисний всім. І ссылка на цей сайт буде в першому коментарі. Заходьте, цікавтеся. Давайте разом допоможемо Збройним силам України.